Вся природа Вифлеємська тихо спочиває, а на небі ясна зоря радість всім звіщає. Ой. Вся природа Вифлеємська тихо спочиває, а на небі ясна зоря радість всім звіщає. Ангел Божий там на полі пастухам явився. Не лякайтесь, бо сьогодні спас нам народився. Слава, слава вишній Богу, чути спів лунає, людям на землі спокій, всіх нехай вітає. Спас у Бога народився в яслях у вертепі. Він покинув славу Божу і Отця на небі. Зоря пастухам вказала до Спаса дорогу. Принесли йому дарунки пастухи убогі. Ось з далекої країни царі поспішають. Ладан, золото і миро в дар йому складають. Браття, сестри, зоря сяє, ласки нам святої, спів лунає, чути поклик Божої любові. Всі до праці будем сяять, дороге насіння народженого Ісуса в спів Його проміння. В боротьбі, в сльозах, гоненнях твердо стійте, браття, бо спокій і сила в ньому, вінець це заплата. Вінець вічний, друже любий, всі прийдіть до нього, спас вас прийме, дасть вам щастя, не лишіть нікого. Багатий, прийди в покорі, віддай йому серце, життя своє, дні короткі, не трать в світі марно. Убогого також кличе слово вічне Боже, поспіши до нього, друже, спас тобі поможе. Всі несімо світло правди, у тьмі світла сього. Алілуя, слава, слава на небесах Богу, на землі упокій Божий, людям доброї волі, хай лунає спів повсюду Божої любові. Амінь.